Сьогодні поговоримо про те, що таке шах у шахах. Передусім, шах – це коли ми нападаємо на короля суперника. Наприклад, тура може напасти ось так на короля чорних. Тобто вона пішла на клітинку А8, і вона дивиться на короля і ніби як хоче його з'їсти. Також тура може напасти на короля, якщо вона піде на Е1. Також нападає на короля, хоче його з'їсти. А от, наприклад, якби тура пішла сюди, це не буде шах, тому що вона не бачить короля напряму. Шах можуть ставити майже всі фігурки. Наприклад, ферзь, він же ж королева, теж може поставити шах. Ось сюди. Так, дивиться на короля, ніби як хоче його з'їсти. І ось сюди. Так, дивиться на короля. Також шах може поставити слон. Пам'ятаємо, слони ходять по діагоналях, хрестиком. Так, тому король тут під шахом від слона. Далі шах може поставити кінь. Так, напасти на короля своєю вивернутою літерою Г. Так, ніби як віддзеркалена літера Г. А також шах може поставити пішак. Напасти на короля ось так. Єдина фігурка, яка не може поставити шах, це сам король. Тому що король до короля в шахах підійти не може. Це заборонено, вони відштовхують одне одного. Бачите, оці дві клітинки для нашого короля недоступні, він не може сюди піти. Що робити, якщо нам поставили шах? Так? Наприклад, тут ми з вами граємо за білих, і чорна тура поставила нам шах. У нас завжди є три способи врятуватися від шаху. Перший спосіб – це просто побити фігурку, яка ставить шах. Так, взяли слона, побили ним туру, шаху більше немає. Другий спосіб – це закритися від шаху. Наприклад, беремо ось цього коня, і тепер тура бачить лише коня, а не короля, і немає ніякого шаху. І третій спосіб – втекти королем, наприклад, сюди. Але помітьте, дуже уважно подивіться, ми не можемо втекти королем на клітинку, яка теж стоїть під шахом від тури. Ми можемо втекти лише на ті клітинки, де шаху більше не буде. Тікати від шаху обов'язково. А от що буде, якщо в нас не вдається втекти від шаху? Про це ми поговоримо в наступному відео.